Вітаю вас, мої малята! Я сердечно радий, що маю нагоду нарешті сісти ось до цього чудового столу і дочитати листи, які надходять на мою адресу. Для мене великим задоволенням є переглядати те, що ви написали, і сидіти біля свого чарівного каміна. Я надзвичайно вдячний вам, мої рідненькі, що ви відзнайшли ті листи, які нещодавно я, пролітаючи повз Бровари, небавом загубив у різних місцях. Спасибі, що тепер усі, хто забажав щось для себе, матимуть змогу отримати подарунки. Я чекаю усіх вас біля ялиночки у зазначений час. А ще хочу запитати вас, малята, а як ви себе поводили, а? Не пустували? А чи застеляли ви свої ліжечка, а? А чи доглядали ви за своїми маленькими тваринками вдома? М? Ще хочу вас запитати, чи допомагали ви своїм батькам? Чи турбувалися про своїх однолітків? А? Так, ви, напевно, були дуже слухняними цього року. Скажу вам більше, що цьогоріч навіть різочки мені не знадобляться, тому що для усіх вас Миколай підготував лише добрі подарунки. Запам'ятайте раз і назавжди. Навіть тоді, коли ваші листи не доходять до моєї хатинки, до моєї резиденції, все одно ваші бажання будуть виконані, якщо ви поводили себе добре, чемно, виховано. Віншую вас нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде, щоб кожної днини, кожної години добро прибувало. Біда хай загине. Не гнівайтеся за те, що золота вам не дарую, бо є щось в світі більше, то істина одна, святе слово і благословення. Здорові будьте разом із дітками, нехай поміч Божа завжди буде з вами.